Вона дуже така ніжна, трепетна, як дівчина. Після кожного якогось переїзду на концерт трошки розладжується.
Ярослав турботливо настроює інструмент і називає його «Моя кохана». Бандура зараз головна у його житті. Хоча починав він, як і більшість музикантів, зі звичайного фортепіано.
Всі завжди лякаються кількості струн, але на фортепіано вдвічі більше, наприклад, нічого, всі грають. Тобто мені після фортепіано було нескладно перейти, єдине, що я мав відростити нігті.
Історія бандури починалася із понад 20 струн, тоді її знали як кобзарський чи козацький інструмент. Тепер вона еволюціонувала до понад 60 струн і може дати фору будь-якому сучасному інструменту. Бандуру вважають одним із символів українства. Проте пересічні громадяни мало знають про цей інструмент, часто плутають з кобзою, називають суто жіночим і певні – бандура – це лише супровід для співаків, але не більше. Ярослав Джусь узявся розвінчати усі ці міфи і саме з цим прийшов на українське шоу талантів. Наступного дня Ярослав прокинувся знаменитим, але, каже, для нього важливо зовсім інше – довести молоді, що бандура – справжня королева інструментів, яка чудово звучить сольно і може відтворити що завгодно – від музики «Бітлз» до «Металіки». Навіть будь-який популярний мобільний рінгтон їй до снаги.
Я у французів виконував твори Джо Дассена, там на італійській вечірці Тото Кутуньо грав, Челентано, там в нічному клубі можна виконати дабстеп з бандурою чи електрохаус, і люди просто, ну, вони шоковані. Там я от нещодавно повернувся з Каннського фестивалю, там такий потрійний шок у іноземців.
Тепер Ярослав пише навіть власну музику спеціально для бандури. Георгій Матвіїв з Одеси пішов іще далі. Він намагається довести, що на бандурі можна грати джазові варіації. Щоправда, це непросто.
Бандурне звучання, воно по своїй природі, воно таке дуже звучне. Якщо ми беремо якийсь акорд і щось граємо далі, то цей акорд починає звучати і накладаються звуки, і це не завжди є доречним, тому от головна складність виконання джазу на бандурі то є своєчасно приглушувати струни. От.
А ще Георгій вдосконалив різні можливі прийоми гри і каже, в його руках бандура з легкістю може замінити і бас-гітару, і навіть ударні. Тепер такі дослідження – основа його кандидатської дисертації.
То есть есть произведение «Джаз Дикого Запада», в нем я одновременно играю бас и ударяю по корпусу, но делаю это быстро и ритмично.
Георгій навіть зняв відеокліп із джазовими варіаціями на бандурі. Про те, що бандура здатна на таке, звичайний електромеханік з канадського Едмонтона Чарлі Сакума ще не знає. Наразі він виконує лише класичні твори. Слава про українську бандуру уже докотилась і до його батьківщини Японії. З року в рік цей інструмент стає все популярнішим у діаспорі. Цього року понад 300 музикантів з 11 країн взяли участь в унікальному проєкті, виклавши в інтернеті своє виконання «Дум Шевченка» на бандурі. Відколи Чарлі Сакума побачив гру українських емігрантів на бандурі, теж загорівся опанувати цей дивоінструмент. І хоча він ще не спілкується українською, всі тексти пісень знає на пам'ять. Тепер Сакума часто виступає по світу, а в Україні навіть грав з музикантами знаменитої львівської капели бандуристів «Карпати» при місцевому товаристві «УТОС». 70% музикантів тут незрячі, вони ніколи не бачили нот, але чудово відтворюють кожен свою партію, бо мають дуже тонке відчуття музики, як каже їхній керівник.
Зрячі розсіють інколи через те, що бачать щось, і розсіють свою увагу. А в них все в увазі. Ну і слух. Я щасливий, що в нашій капелі всі музиканти, всі співаки мають добрий слух. І тому з ними добре працювати. А і пам'ять музичну, як то прекрасно. Пару разів заспівали фразу і вже пам'ятають.
У репертуарі і класичні твори, і колядки, і церковні пісні. Їх радо запрошують гастролювати по Європі.
Ми як виступаємо для іноземної публіки, для польської, чи чеської, чи словацької, там, можливо, є хтось з українців на концерті, але переважно це глядачі, це поляки. І сприймають настільки чудово, знаєте, ну, це треба відчути на сцені, коли ти відспівав твір, і ще хвилина тишина стоїть у залі, аж потім пішли оплески, знаєте, ну, це, ну, деколи аж комок підходить.
Усі вони різні, але кожного з цих музикантів об'єднало велике бажання показати бандуру в іншому, незвичному світлі. Ярослав Джусь навіть розробив концепцію реальних кроків, які можуть популяризувати інструмент в Україні – проект «Бандура Стайл». Один із кроків, які пропонує хлопець – налагодження випуску бандур під одним із відомих світових брендів. Адже після розпаду Союзу фабричний випуск цього інструменту в Україні фактично призупинили. Tetyana Melnychenko, Сергій Тищенко. Підсумки тижня.